Все складено з якогось коріння. Експеримент. Переді мною 4 види шу пуеру. 3 з них такої собі якості, я навіть скажу, поганої, дуже поганої якості. Два з них. Один середній і один дуже якісний, дуже крутий. Як обрати по-справжньому якісний пуер? Ну, по-перше, візуально. Візуально я тобі зараз покажу, чим вони відрізняються і які саме ознаки має дешевий пуер, а які дорогий пуер. Друге – це запах. Обов'язково теж понюхати пуер. Ну і третє – це вже безпосередній контакт з смаковими якостями. Ми оцінюємо пуер, коли я його проливаю. Якщо тобі цікаво дізнатися, як вони будуть розкриватися в чайничку, які смакові якості вони будуть набувати ці всі 4 види пуера, як вони будуть відрізнятися, моє бачення, моє відчуття, я буду озвучувати саме ці смаки. Якщо тобі це цікаво, я знімлю в наступному відео пролив цих пуерів. А зараз по двом ознакам: запах і візуал. Запах. Перший пуер – це достатньо дешевий пуер. Я його в такій спеціальній посудинці, яка називається чахе, буду його нюхати. До речі, відео про чахе, правильну форму чахе, як його обрати для себе, щоб він працював, вже зняв. Дивись, відосик тут. Перший пуерчик, дихаю на нього. Ну, одразу скажу, що я на нього дихаю і листочок розлітається. Тобто він не має щільності, він якийсь повітряний. Пуер не має таким бути. Запах пил, сухий пил. Такий, і трошечки, можливо, землі. Отакий от аромат в нього. Другий пуер. Тут взагалі як ніби таке дерево, деревина, сира деревина, і як ніби навіть є якийсь запах паленої резини. От, ну, неприємна гірчинка така прямо в запаху. Це неякісні пуери. Цей середній. Середня цінова категорія.
От він майже не має аромату, от він ледь-ледь вловимий, тому що цей пуер, він дуже сильно пресований. Коли пуер сильно-сильно пресований, він починає розкриватися вже в контакті з водою. І мій улюблений пуерчик, шу-пуерчик високої цінової категорії, 5,5-6 гривень за грам, це вже дійсно хороший пуер. От запах дерева, запах листя і відчутно запах горіхів з чорносливом. От мені саме такий аромат приходить, коли він розширений, коли в ньому є фруктовість, горіховість, ще щось, багато відтінків, цей пуер буде давати ці самі смаки вже набагато інтенсивніше, розкриті, вже коли ти будеш його проливати. От він має прямо мати крутий аромат. Якщо пуер пахне тільки землею, це міф, що пуер витримують під землею. Такого немає. Якщо він пахне землею, скоріше всього, це або неякісний пуер, дешевий. Пуери вони всі робочі, вони всі підіймають енергію. Все залежить від того, наскільки тобі хочеться з задоволенням сприймати смак цього напою. Ось тому, якщо присутній запах землі і нічого крім цього, це або хей ча, інший чай. Він схожий на пуер, але це не пуер. У нас прийнято подавати все як шу пуер, насправді це менш якісний пуер, дешевший, так скажемо, для бідних. У нас він теж попадає під цю категорію шу пуера, він має суто запах землі, більше нічого. Пуер має розкривати ці всі відтінки. Ще є такий момент, якщо ти відкриваєш пуер, а він пахне рибою. Відкрий його і хай вивітриться. Можливо, це пройде, можливо, ні. Я не знаю. У мене був такий пуер, і я його викинув. Ну, тому що бридкий запах, бридкий аромат. Запах риби в пуеру – це означає, що пуер неправильно зберігався, сильно порушені умови зберігання. А давай тепер подивимося візуально, чим відрізняється якісний чайний лист від неякісного.
Це дешевий шу пуер. Як його розпізнати? Подивись, тут є гілочки, Палички, патики. Ось отакі неякісна фракція, це коли є отакі грубі шматки того, що не схоже на чайний лист. Отут взагалі якісь перепонки листяні, тобто видно, що якість сировини візуально не дуже. Це не схоже на чай, це не схоже на чайний лист, коли от такі палки. Наступний пуер, він схожий, тому що тут теж є палка, їх багато. Якщо паличка де-не-де попадається, це нормально, коли воно все складено з якогось коріння, якісь шматки, як ніби бумаги напхані, подивіться, це не чайний лист, це не якісна сировина. Якщо ти бачиш таке, не купуй. Ти можеш помітити, що тут вже є явна відмінність. Паличок немає. Їх дуже мало, ось, наприклад, паличка. Цей пуер середньої цінової категорії, такої середньодешевої, в 2 рази дорожче, ніж ті, що були до цього. І він був дуже сильно пресований, тому от такі шматочки. І чому він мені не дуже подобається, він одразу гірчить, і в нього дуже мілка фракція. Тобто тут навіть не видно чайного листа, тут як ніби просто пил, в пил перебитий чай і спресований. Це каже про те, що він неякісний, не можна роздивитися цілісність листа, тобто вона втрачена, немає ніякої цілісності, тому такий пуер він взагалі не розкривається. Тобто він зразу з першого проливу дає темний відтінок і не міняються смакові якості від проливу до проливу. Давай тепер подивимося на дійсно якісний пуер. Подивись. Чайний лист крупний, можна роздивитись його цілісність. Паличка ось є, але це рідкий момент, що в ньому є палички. Він насичений по кольорам, кольорова гама, є світлі відтінки, є темні відтінки. Отак виглядає якісний чайний лист, коли можна розгледіти цілісність чайного листа і роздивитись якість ферментації, якість упакування. Цей пуер дійсно класний, смачний.